Одна хвилина – це хвилина, заповнена кількістю імен і прізвищ тих хлопців, тих синів України, які віддали своє життя за ваше сьогодення, за те, що ви маєте змогу ходити на роботу, навчатися в школі, робити свої справи, лікуватися, відпочивати. І саме ми, оці діти, оця молодь з картонками на сьогоднішній день, вони просто кричать, вони намагаються достукатися до нашого збайдужілого суспільства про те, наскільки важлива хвилина мовчання.